Сьогодні, двадцять першого червня, ми з вами відвідуємо Івано-Франківськ. Тут відбувається спортивне свято. На різних майданчиках презентуються різні види спортивних секцій. Перед вами ми бачимо, ймовірно, якісь єдиноборства. Безпосередньо можна поучаствувати у цих змаганнях. Тут дуже багато майданчиків, вони знаходяться у парку і на міському озері. Ось тут ви бачите, відбуваються бої між молодими маленькими спортсменами. Це карате, напевно. Прошу. Карате? Кіокушинкай. Так. А ось перед вами бачите, це в нас є айкідо. Перед вами карта фестивалю. Значить, основні секції ви бачите біля озера і у парку. От зараз де ми знаходимося. Дуже багато різних видів спорту. Перелік тут, ви бачите, дуже великий. Ось тут відбувається реєстрація учасників, які участвують безпосередньо у секціях. Ось наші волонтери спортивні. Тут можна придбати сувенірну продукцію, отримати додаткову інформацію цих чарівних спортсменок.
Не буду?
В цьому фестивалі участвує дуже багато громадських організацій. Перед вами місце дислокації пласту. Ось тут можна отримати інформацію, записатися до цього цікавого громадського молодіжного об'єднання. Ось тут на цьому майданчику, ви бачите, займаються різними танцями, аеробіка і тому подібне. Тут можна отримати перші ази. Хто зовсім не вміє танцювати, це, напевно, танець сальса, або ще якось інакше називається.
Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, чотири.
Основна мета спортивного фестивалю – популяризація активного дозвілля молоді, да й не тільки. Звісно, навіть є і свій медпункт на всякий випадок. Хоч, звісно, тут контактних видів у нас не так вже й багато, крім карате і тому подібне, але отримати можна тут медичну допомогу. Зараз ми підійшли до ще одного майданчика. Тут відбуваються такі військові дії. Щось похоже на пейнтбол, ви бачите, спеціальна зброя. Дві команди грають, різні захисні споруди. Суддя, який регулює правила гри.
Там коли, коли стріляєш і попадає автомат в когось, там
Нам тут підказали, зброя лазерна. Тут кульок немає, тільки працює лазер. Суддя слідкує і відстежує, хто кого, можна так сказати, поранив чи вбив. Тут же безпосередньо в парку можна пройти ось таку підвісну канатну дорогу. Як бачите, ось тут у нас маленькі спортсменки вже успішно долають маршрут.
Нет, должна быть как Лара Крофт.
Це для початківців.
А она даже без страховки.
На другому рівні є значно складніше. Ось на другому варіанті у нас складніше. Тимчасово зараз там нікого немає.
Все, отходи.
У підлозі. Чотири, три, два і дуже велика вісімка. Чотири, три, два, один. І помаленьку зменшуємо. Зараз суваємо. Одна рука.
Тут ви бачите, демонструють різні палатки.
Розказують про основні переваги. Як бачите, тут навіть і сіно є, як обладнати в дощову погоду. Ось тут у нас демонструють різні, різні скалолазання, можна сказати, дереволазання. Ось там різне спорядження. І можна залізти на вершину любого дерева. Крім того, тут є цікавий натягнутий ось такий трос, де можна попробувати свої навички по ходінні. Ось по такому тросу. Інструктор проводить навчання.
Розслабте плечі, розслабте руки.
Складна то є справа, але, як кажуть, труд.
Розслабтеся. Чого вас так шатає? Прямо. Крок за кроком.
Так, закріплюють спорядження. І, напевно, що зараз буде відбуватися. Ось тут маленькі дітки навіть пробують.
Ровно ноги идешь, ровно нога. Чуть амортизируешь, чуть сгибаешь колени. Все, пошел. Ну,
Але гарненько. Тепер стій, присядь.
Ось такі манюні.
Розслаб ножки, личко дивись сюди вверх.
Проходять навчання і зараз.
Не дивись на ножки, я тебе тримаю. Пробуй йди. Отак, молодчинка, рівненько. Тільки вперед дивися.
Яка молодчина, бачите?
Молодець. Гарно, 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 гарно. От.
Ми з парку перебазовуємося на міське озеро. Тут відбувається теж дуже багато представництв різних секцій. На сцені відбувається масовий спортивний танець. А ми зараз підійдемо до ось цих мужніх хлопців. Так, це у нас представники, швидше всього, паркуру. Дуже цікавий вид спорту. Бачите, це типу баскетбол на байдарках. Це новий вид спорту. Про нього дуже мало що знають. Ну і тут зібралося дуже багато людей, тому що це нове цікаве. Зараз ми побачимо, почалася гра безпосередньо. От бачите м'ячик. І ним треба закинути в ворота противника. Веслами, напевно, швидше всього. А ні, руками, бачите?
Ось така цікава нова ігра. Є ось тут така цікава надувна гірка, по якій можна зібратися як на скелю. Ось тут скейт-майданчик. Теж спортсмени відточують свої здібності, майстерність. Ще одна площадка. Вид спорту петанк називається. Це типу що з городків. Ось. Треба якнайближче попасти до центрального. Ми зараз на другій частині озера. Ось тут бачите пейнтбол. Ось на цьому місці відбуваються бої, так звані. Зараз ми підійшли до секції кіноспорту. Ось тут перші навики отримують перш за все дітки, оскільки фестиваль, можна сказати, це для них, тому що біля сорока видів спорту представлені сьогодні в Івано-Франківську. І тут кожен може знайти все собі, як кажуть, по душі, пройти ось такі перші випробування і зрозуміти, що ближче до серця, який вид спорту. Професійні наїзники проводять навчання. Хто має хист до стрільби, тут можна пройти курс стрільби з лука. Ось як хлопчик зараз вчиться.
Підніми вище лік. Тяни, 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 тяни.
Вже традиційно на озері місце для волейболістів. Так само тут можна записатися в секцію.
Школи для фізвиховання.
Ми зараз під'їхали до цікавого майданчика. Е, зараз нам інструктор Іринка розкаже сімейні ігри. Іринко, про вас.
Так, у нас сьогодні сімейні ігри відбуваються. Дуже цікаві е, є е, напрямки. Це скакалки, це естафети, це е, квест, це є аніматори, різні розваги. Е, ми розважаємо сім'ї, також були перегони на шлюпках, надзвичайно цікаво. Дехто спробував вперше. Е, це класно, тому що деякі сім'ї вперше взагалі зіштовхнулися з таким поняттям, як спорт, як е, сімейний спорт, що це можна разом робити, об'єднано. Е, дуже люди задоволені, тому що кажуть, що це має бути, мати продовження. Тобто займатися сім'ями дуже здорово.
Дякую, Іринко. Як бачите, тут не тільки дітки, тут і сім'ї, і дорослі люди можуть знайти для вподобання свій відпочинкову секцію, можна так сказати. Ось бачите, зараз можна перебратися через озерце на спеціальному спорядженні. Зараз надіємося, хтось буде ризикувати. Перший учасник, хлопчик, навиків ще зовсім немає, а вже в нього виходить. Всюди поставлені ось такі таблички, напрямки, де знаходяться різні види спорту. Сам фестиваль досить унікальний, тому що в одному місці одночасно презентується порядком сорока видів різних напрямків спортивних. Ми повернулися до парку. Ось можете подивитися, наскільки володіє рівновагою без допомоги вона проходить по канату. Звісно, має страх. Так, це вже дуже професійний спортсмен. Ось такі види спорту. Час потребує екстриму. Ну що ж, надіємося, спортивне свято принесе результати, і наші дітки будуть рости здоровими і щасливими.